Діарея – це про прорив або прив'язаність до бажань. Два варіанти. Про що це? Прорив – це тоді, коли ви бажаєте вже щось дуже сильно реалізувати, ви довго відкладали, і тут ви дали собі свободу. Ви звільнились, маніпура відкрилась, потік енергії пішов і кишківник запрацював дуже потужно. Чим відрізняється при прориві у вас відчуття очищення і немає якихось різких болей. Але от коли у вас, наприклад, прив'язка до бажань, чому погіршується травлення? Тому що ви бажаєте бачити тільки ось це, що ви бажаєте бачити. Ви бажаєте мати тільки те, що ви бажаєте мати. І нічого більше я не хочу бачити. І от все, що заходить, ви відкидаєте. І організм так реагує. Це психосоматика, вона так працює. У мене дуже цікавий підхід, з яким ви, до речі, можете познайомитись, використавши безкоштовні уроки за посиланням в шапці профілю. Подивіться на сторінці, підпишіться. Також на каналі Сила Потоку я періодично інформую про заходи. І зовсім скоро будуть групові онлайн-сесії, присвячені саме темі оздоровлення, пропрацюванню психосоматики на різних рівнях. Чи цікаво це вам? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Діліться цим корисним відео. Ну і також знайте, що є потужний курс програми «Шлях до себе». Перших два кроки присвячені психосоматиці. Всіх обійняв.